Зима тільки у розпалі, а річка Південний Буг уже всіяна лунками від любителів порибалити. Тонкий лід рибалок не лякає. Як тільки в місті центральна водойма затягнулась льодяним покривом, вийшли попитати рибацького щастя. А нагадати правила поводження на зимовій водоймі рибакам та попередити нещасні випадки прийшли і рятувальники.
Коли в Хмельницькому вдарили морози та впав перший сніг, на місцевій річці розпочався новий сезон задоволення для місцевих рибалок. Багато хто цих віртуозів не розуміє, як висидіти декілька годин на морозі в одному місці. Зимова, як і літня риболовля, це ціла філософія. Кажуть, після трудових буднів декілька годин на морозі навіть корисні.
Що для вас означає риболовля?
Риболовля – це задоволення. Я отримую велике задоволення, одих от такого плану.
Тонка крига любителів порибалити не лякає, знають, що робити, якщо вже доведеться піти під лід.
Якщо лід має мінімум хоч 5 сантиметрів, вже можна по ньому ходити. Вже 8-10, то сміло можна ходити. Якщо менше 5 сантиметрів, відповідно, льод проломиться.
З собою обов'язково треба мати шнурок. Обов'язково.
Рибалка з багатолітнім досвідом Павло Петрович в небезпечній ситуації сам не потрапляв, але рятувальником був.
Вже весна, вже лід, вже вон там були промоїни. І діти йшли сюди, і одна дівчинка провалилася. То витягали, кинули шнурок, витягнули.
Довести до рибалок інформацію та пам'ятки про те, як поводитися на льоду, намагалися рятувальники.
При виході на лід мати з собою елементарні засоби порятунку. Це може бути найпростіша мотузка довжиною 10-15 метрів, за допомогою якої можна буде врятувати людину, або хтось, хто підійде до вас, можна буде теж врятуватися. Також можна мати з собою палицю для того, щоб можна було збільшити тиск, зменшити тиск на льод при тому, як з нього вибиратися.
Рибалки кажуть, доки крига на річці не розтане, на полювання за карасями та за коропами виходитимуть кожної вільної днини.